Всім привіт! Як класно насправді бути самим собою, тому що багато хто каже, що церква щось нав'язує, але насправді це не так, тому що нам нав'язує якісь свої стандарти цей матеріальний світ, тому що цей матеріальний світ, він нам показує, що ми маємо мати дорогу машину, ми маємо мати дорогий будинок, і тоді нас будуть любити, цінувати, поважати і так далі. Але насправді це не так, і не заслуга в цьому, а заслуга в Господу Богу. І нам треба жити не по плоті, а по духу. І все навколо кричить: журнали, інтернети, які в нас мають бути ніжки, як нам наростити нігті, волосся, як збільшити груди, губи і так далі. І цей світ, він просто спотворив всю досконалість, яку Бог створив. І нам треба полюбити такими, якими є, тому що ми є Божими творіннями. І ми насправді стали заручниками нав'язаної думки. Але і є такі люди, які не всі є одержимі сумочками Louis Vuitton, шикарними віллами, шикарними машинами. І є люди, які дійсно прагнуть істинної досконалості. І про них вам насправді ніде не розкажуть, ні в новинах, тому що вони несуть надію і віру бідних і потребуючих по всьому світу. І вам не покажуть множинну кількість людей, молодих і старших, які збираються на церковних служіннях. Ви не побачите справ, які насправді люди роблять, які віддають все для бідних і показують їм істинний смисл життя. І всі ці люди, вони живуть по заповідях Ісуса Христа. Тому будьте досконалими, як досконалий ваш Отець Небесний. Амінь.